Вже бачиш.
А що це за дама така? А що, а хто тут така?
В Фейсбуці сидить.
А, а, так.
Це може доня? Дочка ваша?
Дитину, дитину.
Скільки років?
Ну, завтра випускний дев'ятий клас буде.
Скільки років?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Це, це саме старша твоя? А в якій школі? В третій? Дальше ліцей? Відправляй в ліцей.
Ні, в одинадцятий клас іде.
Іди, відправляй в ліцей. Я тебе прошу. Відправляй в ліцей, щоб вуз якийсь вона нормальний зайшла.
Хай йде в одинадцятий клас.
Да не, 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 не це, Льоня. Я давай я тобі відверто скажу, проведу, щоб ти зрозумів, що до чого.
Мама сказала, в одинадцятий клас.
Мама хоче, щоб ви, щоб ти, по-перше, воно вже до студентства привикло, да? По-друге, спецнауки воно вже, бо дуже багато є ліцеїв, які від вуза вибираєш вуз, да? Знаєш, в який вуз поступив. Знаєш,
Вона не знає, яку хоче. Вона хотіла сначала: папа, я хочу в Оксфорд. Я говорю, спустись на землю, дитя, а, дитя олигарха, Оксфорд.
а,
<laughs> Там дети магнатов, шейхов учатся, при Путина, Медведчуков.
і то по конкурсу, да?
Да, там, там на одно место пять тысяч желающих.
Нічого
На одно место пять тысяч желающих. Я говорю, спустись на землю. Доця. Ну ладно, давай, если не Оксфорд, давай в Англии и в Лондоне. Я говорю, тоже спустись на землю, мозгов у тебе немає. Хорошо, Польша.
Ой, видно вже край, Боже, помилуй.
Папа, давай хотя бы Польшу. Ну, Польша, я говорю, ну что, давай.
Значить, Максак не підходив ні до кого з вас, він мені вже мозги виніс.
Комаровський.
Хоче на базі нашого П Т О зробити польський,
Я там нагол... я там наголосила на я там наголосила на порушенні регламенту.
україно-польський ліцей. Чи виш, виш.
Можна теж ну, двадцять якому питанню е, про роботу,
Не чув, ти не підходив до тебе, ні? Жень.
Хто?
А, це я.
по двадцять восьмому питанню, тому що там
Я думав, що ти слухаєш.
Не, не чую.
взагалі півтори місяці.
Максак, кажу, не підходив до тебе, нічого не говорив.
Вони сказали, передивляться регламент, щоб ти теж знав питання.
Максак. Ну, бувший депутат, здоровий такий.
Тому що так не потрібно робити.
Він був викладачем, проректор у Сафронової на цьому,
Тому що ми саме себе будемо порушувати регламент.
Ну-ну-ну.
економічному.
І що? Не підходив.
Ну, він хоче на базі нашого П Т О ліцею
Угу.
Я вже записала собі
зробити виш, україно-польський виш.
Потрібно буде, ну, можливо, камера,
Організувати.
А, це класно.
потім приходити, коли ми виявимо факт, де вони там працювали.
Класно, ну там же ж.
Вона каже, що в них вже камери біля касового апарату встановлені, але ж хто дивиться на ці камери?
Зараз, зараз я не, не забуду, не забуду це врізано.
Ну,
Там надо, там надо онлайн-камера, а не камера для внутрішнього використання.
Давно пора Польщу до нас приєднувати.
Для того, щоб ти от зайшла в інтернет, там стоїть
Давно пора Польщу нас приєднувати. Треба наших козаків засилати.
І, і причому вони, і причому вони не дуже і впиратимуться.
онлайн-камера. Ти могла в будь-який момент подивитися, що там відбувається.
Вони скажуть, давай до нас.
але хто встановлював ці камери і чи за чиї кошти, хто їх дивиться, крім
А взагалі оголосити війну і здатися без бою.
Це Льончик он показував такі камери.
ну, погляд на цього
У нього вдома, по-моєму, стоять, да, Льончик?
на роботі.
У мене везде стоять.
Онлайн-камера. Везде в тебе онлайн-камера?
І в офісі, і на всіх філіалах, і на складах, і дома.
Ото такі, ото, ото такі онлайн-камери треба поставити в басейн.
Ми хотіли в під'їзд зробити, але ж мешканці кажуть, та навіщо воно нам?
Правильно? А Льоня ще тоді казав, що
Але ж, але ж потрібно.
Ну що, нічого, ніяких партій, ні?
треба таку поставити в О Р Ц.
Не знаю.
Спробуй, спробуй.
Знов дощ буде, да?
Ну коли це гей-парад коли?
Я на колбаса. дванадцятого числа.
Червень.
Ну, ж з депутати кому тебе рекомендувати?
Да їх тут, їх тут купа.
Делегувати.
Андріївська, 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 да?
Ну, гей-парад.
Це, це ти.
На, ма- Маш, на Маші Нівна.
Я вгадав чи ні? Кого ти? Андріївська чи ні? Я, я би не за нього. Бо вне конкурсу.
Чим ви займаєтеся?
Ні, ну просто,
Нічого собі, ми підтримуємо європейський вимір нашої держави.
Є, у нас є кандидати.
просто через тиждень гей-парад і треба делегацію ж скласти.
Є пропозиція за основу,
Чуєш, Женя?
підтримано одноголосно.
Женя, Женя.
Ну і теж.
За внесення змін
Женя. У нас кандидат є.
один утримався, в цілому один утримався, всі інші е, за. Рішення приймається.
Ну, задай, будь ласка, питання щодо нашого запита по
Переходимо до питання про внесення змін до програми про затвердження програми підтримки громадських формувань з охорони громадського порядку на шістнадцятий рік. Буде доповідати е, Петро Васильович Приказчик, е, начальник нашого відділу надзвичайних ситуацій. Будь ласка.